Наша країна у вогні. На сході зруйновані десятки селищ та великі міста. А українська армія продовжує вести боротьбу з терористами та найманцями. З кожним днем кількість переселенців, які прибувають на нашу землю, зростає. Тому увага більшості волонтерів та благодійних організацій спрямована на допомогу людям з Донбасу, які потрапили у справжню біду. Але навіть за таких обставин не варто забувати і про складнощі інвалідів та інших незахищених громадян, які теж страждають та не відчувають уваги з боку держави. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко це добре розуміє, тому не полишає щоденної роботи з допомоги інвалідам війни та праці. Цього дня представники організації завітали до родини Михайлових у селищі більшовик. Наш фонд поддерживает инвалидное общество. Эти люди входят в это общество в Суворовском районе. Мы помогаем им и продуктовыми наборами, и помогли выбить инвалидную коляску. И сегодня есть, у них здесь два инвалида. Один инвалид первой группы, инвалид второй, второй группы. Инвалид первой группы лежачая женщина, и нужны памперсы, нужны медикаменты. Памперсы привезли, медикаменты возьмем в список, поможем, попробуем помочь этим людям, потому что им очень сложно в этой ситуации. Світлана Михайлова зізнається, її родину не балують увагою, тому їй приємно отримати потрібні для щоденного життя речі. Спасибо. Казали підтримку, а далі ми будемо спостеріг, що вам надать для того, щоби спасіба да, медикаменти какие-то навірно, да? да. О, да я потом список виставлю. Ну, ви составите список і ми попробуємо помочь. Спасибо. Спасибо продукти приносять такі, знаєте? Гречка, рис. Такі сухої сухої продукти. Лекарства приносят нам. Чоловік Світлани Віктор теж інвалід. Підтримує свою другу половинку як може та вдячний небайдужим одеситам за допомогу. Спасибо, допомагають чим можуть. Зараз время, конечно, трудне, не всі мо. Ну, спасибо за все, що вони робили. Спасибо, і коляску я добився і помочі. ви сьогодні помогли. Спасибо большое вам. Продуктові продукти привозять нам. Також благодійний фонд опікується проблемами родини ротер, у який учасник бойових дій, інвалід війни Василь Іванович, через хворобу вже декілька років не встає з ліжка. Ми посиділи інваліда першої групи учасника бойових дій. Ми і у нього його поздравляли з 9 маям з днем победи, і був вопрос дедушка лежачий, і був вопрос приобретення ортопедичної кровати. Поскольку социальные службы города пообещали, что такую кровать смогут дать этому э, мы успокоились, что все в порядке. Оказывается, что эта кровать не подошла, она як, без колес, без подъемников и дедушке не подошла. И поэтому, конечно, надо включаться нам, видимо, привлекать спонсоров, щоб помочь дідушка. Дедушке 92 года. Сьогодні найголовніше питання придбати для ветерани війни пересувне ліжко, аби літній чоловік провів останні роки життя у комфортних умовах. У ці складні часи для держави чи не на перше місце виходить не лише патріотичне, але й духовне виховання молоді? Адже тільки від нас залежить, яким буде майбутнє покоління, чи виростуть з маленьких одеситів злочинці та шахраї, або законослухняні вільні люди. Так, при свято Троїцькому храмі в Одесі вже більше 20 років працює недільна школа для маленьких діток. Тут юні одесити, починаючи з 4 років, опановують закон Божий. У нашому свято Троїцькому храмі функціонує вже більше 20 років. Воскресна школа по благословенню нашого священного начальства, слава Богу. кількість приблизно 30 до 40 Дітей дві групи у нас. Дві групи. Одна група у нас старша і молодша група. Тому ми е, стараємося, щоб Господь благословився наші добре починання. У школі працюють викладачі з вищою духовною освітою та з великим духовним досвідом. Сьогодні у нас особливий день, знаменательний день, перший день е, е, заняті тому Мы немножко волнуемся, волнуемся, чтобы дети были, чтобы родители были в хорошем настроении, чтобы все было у нас благообразное по чину, как в слове Божьем написано. Потому мы сегодня, особенно, будем всего сейчас поздравлять наших мальчиков, девочек. Сегодня мы приехали поздравить детей воскресной школы Свято-Троицкого храма. Мы это делаем уже не первый год. Сегодня первый день у них занятия. Мы привезли им констовары, купили иконки святого Сергея Радонежского, который помогает в учебе, который помогает преодолевать всякие препятствия. Поздравили словом, узнали, что им надо на будущее. Эти дети изучают законы Божии, и им надо помогать, потому что это вырастут другие люди с другим мировоззрением. С них мы и те, которые не могут посещать такие занятия, Ті повинні брати приміти. Ці діти, по моєму мнению, не якщо вони сенізуче закон Божий, вони не повинні бути преступниками. А якщо у нас не буде уменьшиться преступность, значить у нас буде здаре страна. Звісно, що діткам у перший день занять було приємно отримати подарунки. Благодійний фонд привіз юним вихованцям іконки святого Сергія Радонежського, який допомагає у навчанні, а також необхідні для занять канцтовари. Та найголовніше розуміти, що ці діти стануть зовсім іншими людьми, які будуть будувати нову Україну.